Та жодна железяка вам це не замінить спортзалу. Біг зранку на свіжому повітрячку — це багатство, яке може дозволити собі кожен, кожна. Каштани цвітуть, бузок цвіте, собаки гавкають, пташечки співають, сонечко виходить, світить, сіяє. Перехожі посміхаються, машини сигналять. Ну, все. І ти наївся, ти наївся своїх відповідних плюшок. І ти наповнив своє фізичне тіло, свою душу, заспокоїв розум. А в тренажерному залі тільки тіло. А тут і різні декорації. І там тобі вітерочок подув, і там тобі ще ти чимось таким запах почув якоїсь там квіточки. Ой, клас! Найкраще наповнення зранку. Вставайте, не лінуйтеся і не думайте, тільки встали бігом, не включайте мозок. Встали і бігом пулі вдівайтесь і на двір. І через 5 хвилин ви почнете від цього кайфувати.